Частина 4. Ніч. Стукіт у вікно. Це була п'ятниця. Зазвичай мої брати були б вдома, але того вечора вони залишились у друзів. Батьки швидко погодились, бо подумали, чим менше дітей удома, тим менше ризику. Поліція знала опис чоловіка, батьки теж. Ми всі спробували заспокоїтися. Наш будинок одноповерховий. Я ділив кімнату з братами, батьківська спальня в кінці коридору. Але тієї ночі я був сам у кімнаті. Я боявся. Щоб мені було комфортніше, батьки поставили телевізор з вітальні до моєї кімнати. Вони також закрили штори, щоб я нічого не бачив у вікно. Було вже близько першої ночі. Я дивився «Царя гори» на Adult Swim. Батьки й не знали, що Cartoon Network після певної години показує не зовсім дитячі програми. Телевізор стояв напроти вікна, а я лежав спиною до нього, дивився мультфільм. І тут стукіт у вікно. Я завмер. Мені здалося, що, можливо, це хтось із братів. Вони іноді виходили покурити і стукали у вікно, щоб я впустив їх через вхідні двері. Але щось було не так. Я вирішив не ризикувати. Усе ще зляканий, я встав і, проходячи коридором до батьківської кімнати, вмикав кожне світло по дорозі. Зайшов до батьків. Мама прокинулась. Я розповів їй про стукіт. Вона все ще звикала до яскравого світла, тому я вимкнув його. У батьківській спальні було три вікна. Одне виходило у двір, друге на бік будинку, третє у задній двір. Там густий ліс. Також на задньому дворі було похиле підвальне вікно, біля якого можна було стояти і бачити всередину. Восени і взимку ми не закривали там штори, боялися лише влітку, коли діти з дачних будинків світять ліхтариками у вікна, щоб пожартувати. Мама встала і в ту ж мить побачила його. Він стояв просто за вікном і дивився на нас. Вона закричала. Це розбудило тата. А той чоловік він крикнув у відповідь. Я просто хотів потримати його за руку.